Щодня дивуюсь спілкування з ріелторами. До речі, шукаємо склад в Києві шістсот тисяч квадратів і ніяк не можемо знайти. Вчорашня ситуація. Приїжджаю, реклама, оренда. На сайті в них також є оренда. Я і на сайті дзвонив, і по рекламі дзвонив, номер один той самий. Ні, нема в нас такого об'єкта. Не знаємо, немає. Це на Б п'ятдесят два в підвальному приміщенні, там тисячу квадратів писало, що є. Як виявляється, то немає. Вчора два ввечері оголошення. Я ж зразу ріелтору пишу. Зранку з ним зідзвонилися. п'ятсот квадратів склад е, тече. Каже, ні, він тече, там поки що розбираються, бо склад протікає. Окей, нам той склад, що тече, не підходить. п'ятсот п'ятдесят квадратів, немає зв'язку з власником. Два свіжих оголошення. Питання, навіщо ви викладаєте в оренду той склад, що тече, якщо б там не все зроблено? Ну, по-другому, немає зв'язку з власником, ну таке, може з'явиться, може все-таки поїдемо подивитись. Тобто, по факту, все, куди ти не дзвониш, а перед тим ще були оголошення, які не актуальні, нічого з цього реального немає, щоб поїхати і подивитися. Будь ласка, якщо ви знаєте склад Лівий берег Київ, шістсот тисяч квадратів, сухий для під'їзду фури, для меблів шукаємо. Район Лівобережка, Чернігівська, Дарниця, Ж К Грей, там десь поряд. То зв'яжіться зі мною. З мене буде золотий підгончик вам за класний склад. Треба терміново.